На чесночний, бачите, полюбляє він чесночний. І бачите, як бере за краєшок губи, дуже обережно. Так, що дурне взагалі клюнуло. Всім добрий ранок, що ми знову на риболовлі. Полюванні за лящами, так сказати. Будемо ловити на флет-фідер, на вафтерси, на попапчики, тому рибалочка буде цікава, не перемикайтесь. Також у нас проходить конкурс в Телеграмі «Рибалка Купи Продай» на фідерний комплект. Там кормушки, прикормка і так далі. Так що всім приємного перегляду. Погнали, тут же аншлаг. Ну і що ви думаєте, знову на цьому місці. То, що ніхто не хоче тут сідати, всі міста зайняті. Ніхто не хоче сідати, бо незручно. Ну, але нічого страшного. Ми вроді в той раз приспособились, поэтому будемо ловити. Сьогодні вроді тепленько буде, якщо що, в воду зайдемо. Оці б гілки пообрізати було б взагалі класно. Ну, а так, в принципі, нормально. Будемо, коротше, розбиратися чи розкладатися. По прикормочці у нас сьогодні, звісно, флагман Роч. Дуже вона мені сподобалася, офігенно. От беріть оце флагман Роч і флагман Біг Роч. Офігенні дві темні прикормки, дуже класно вони працюють. І також ще зварив ось пшено, горох і конопля. Все, це перемішуємо все. По наживочки у нас опариш білий, опариш червоний, черв'ячок і, звісно ж, наші. Будемо робити упор на вафтерсах. Ось наші вафтерси. Це у нас туті-фруті. Той раз хорошо карась брав на туті-фруті, а лящ на часник. І також балансик. Ось так вони виглядають, давайте вам покажу. Ось. І також дефіцит на нашому ринку, яких ніде немає, але в мене з прошлого года. Це у нас, звісно, вафтерс 5х8 карпрошний. От груша. Смак, точніше, груша. Ну і все. Запускаємо. По оснастці ось такий у мене флет-монтаж. До речі, я їх виготовлюю сам. Хто бажає замовити, пишіть. Зробимо вам також. Скользящий монтаж. <clears throat> Тут отбойничок і голка. Крючок на голці. Ось так. Ось так це все виглядає. Сюди ми надіваємо наш вафтерс. Давайте почнемо з салатового. Зараз. Блін, треба докупити, бо не так багато. У мене їх <clears throat> осталось там. Ось так. Раз. Ось так це виглядає. Плотненько так. Побільше туди горошку. Все, закриваємо.
І ось така котлетка получилась. Чи конфетка, чи котлетка. Клас. Ну і все, відправляємо. Кидать тут, конечно, максимально незручно, але давайте навіть отсюда так стану. Ось так лупанув. Ось така наживочка, черв'як, один опариш і пуфік мідовий. Коротше, нацепив все, що було, як то кажуть. Все, наконец-то закинувся. Тут на подставочку поставив, тут на природню подставочку така. Тут у нас на вафтерс два штуки. Тут на черв'ячок. Тут риба клює не супер активно, поэтому треба чекати. Есть. О, ну, до речі, кстати, лещ вроде так б'є. Ось і вафтер сработав, дивіться, а черв'як мовчить. Ну, такий, наверное, невеличкий. Сьогодні, хоча, не знаю даже. Може і непоганий. Ой, блін, зійшов, представляєте? Твою мать. Дав слабину і зійшов. Короче, не знаю, що сьогодні происходит, но тільки що була третя холоста клювака. Ну як? Дві холостих було і один сход. Не розумію. І зараз поки ще одну удочку. Ну, в принципі, я прозівав обратно. Я настраю удочку. Зараз хочу поміняти фідерний монтаж на також флет. Так, сюди поставив <clears throat> такий балансик. Я його трошки подрізав, щоб він на жалі стояв. Минулі риболовлі теж хорошо працював. Так, есть. Прям бойкий. Так, я тут не підмотав. Так, обратно зараз дам слабину, зійде. Тому буду. Надо сильніше тягнути їх. Я сьогодні навіть з подсакою.
О, ну гарний козьол. Єсть. Гарний козлик. Нарешті я взяв його. То щось як не одне, так друге. Дивіться, яке гарний. Ну, грам, наверное, 800. До речі, я сьогодні взагалі підготовлений. Взяв подсаку, взяв віса на чесночний. Бачите, полюбляє він чесночний. І бачите, як бере за краєшок губи, дуже обережно. Міг би теж зійти, як бачите. Ну, такий непоганий. Супер. Так, ну що, 830 грам. Хороший козел. Ось такий.
Давай склацаю тебе.
Так, є ще один. Зійшов. Угу. Так, що дурне вообще клюнуло. Хай тільки зійде, блін, обратно. Хоч подивитися, що там. Ну, хороший лещ. Ну, блін, так.
Може помогти?
Та ні. Та хочеться ж акуратно, щоб не зійшов, бо поїду я додому, якщо ще один зійде в мене. Опа, єсть. Ой, блін. Так, друзі, ще один єсть. Ось такий. Дивіться, яке лящі. І обратно, дивіться, за краюшок, краюшок губи, я не знаю. Все, і оцепився, представляєте? Це капець. Так, ще один є. Такий делікатна дуже риба. Ну цей взяв вже серйозно взяв. І на балансик, бачите, сьогодні працює баланс хорошо. Супер. І такий один в один. Як бачите, ну теж такий грам 700. За щось зацепився вже, тяну щось. Що це я зацепив? Якусь бумажку.
Так. Так, а ну не сходь. Карась. Хотілося б ляща, конечно. Я вже перебираю прям. Дивіться, скільки тюльки набилось. Такий ікряний, прям ікра лізе з нього.
Та ніхуя, а ти.
Да. Аж удочку перевернув. Опа. Такий сьогодні самий більший, наверное. Дивіться, який, а? Такенький. В флагмані 12 штук, 24 гривні. І отличні. Ну, конечно, сходи все равно риба, но і недорогі.
Щоб його й не було. Розігнувся крючок,
Карасевич, тільки закинув. І єсть. На чесночний.
Ось такенький. Ну що, ось результат нашої ловлі, як бачите, такі три ляща. По грам, ну не по грам, а по грам 800 точно. Це все теж 800 грам, ну і такі теж непогані карасі. Все на вафтерси, на попапчики. Задовбався тут їх викладати, як бачите, весь вже вимазався. Ну, але, думаю, це коштує лайків. Якось так. Такі тузики.